Канал Топор Помсти пише про те, що одна з українок, яка довгий час була полоненкою Надії Савченко та навіть спілкувалася з екс-нардепкою, яка впливала на її звільнення. А згодом жінка потім повернулася під час програми обміну і знову відправилася на фронт. Під час одного з боїв її намагалися взяти у полон кадирівці, проте жінка не здалася, пролунав вибух. Понад 12 чоловік отримали поранення або загинули. Познущатися жінки з ахматовців не вийшло. Відправилися до Кобзона, на жаль, разом з нашою героїнею. Топор Помсти пише, що зовсім скоро про цю історію повідомлять офіційно, надавши реальні позивні та ім'я жінки. До слова, ця жінка раніше критикувала Савченко за її зрадницьку позицію. Про те, як у російському полоні поводяться з українцями, військовослужбовцями, полоненими та цивільними під час зустрічі з представниками американської влади та у публічних обговореннях розповіли дві колишні полонені волонтерка Людмила Гусейнова та медикиня ЗСУ Анна Олсен. Також вони закликали для створення спеціального механізму для звільнення з полону саме цивільних громадян України. Гусейнова та Олсен перебувають у США із тритижневою адвокаційною переїздкою, яку організувала громадська організація «Медійна ініціатива за права людини», команда із працівників ЗМІ, які спеціалізуються на правозахисній тематиці. Людмила Гусейнова, яка залишилася разом з чоловіком на окупованій території з Донецької області, понад місяць провела у сумнозвісній тюрмі ізоляцію. У Донецьку її затримали в 2019 році за доносом мешканців міста за її проукраїнську позицію. Майже весь час там я була з пакетом на голові, навіть у камері. В камері замазані білою фарбою вікна, ти там нічого не побачиш, не несеш, то на вулиці. На будь-який шурхіт, будь-який стукіт у двері я повинна була одягти того пакета і обертати обличчя до стіни. Розповідає вона в інтерв'ю «Голосу Америки». Гусейнова говорить, що їй заборонили сідати чи лягати з 6 ранку до 10 вечора. Увесь цей час жінка, який на той час було майже 60 років, була змушена стояти або ходити по камері. Якось я втомлювалася і на кілька хвилин раніше залізла на другий поверх на свої нари, коли вони звідти скинули і били. Так ти чуєш постійно крики жінок і чоловіків, яких катують, згадує Гусейнова. Потім ще понад 3 роки її тримали в камері Донецького СІЗО разом із кримінальними злочинцями. Я спала поруч з чужою жінкою. Одна хворіла на туберкульоз, інша ще якесь захворювання. А ти спиш на одних нарах, а дірка в підлозі, покрита ганчіркою, це туалет. Там же ти миєшся, там же ти миєш посуд із собою, розповідає жінка. У жовтні минулого року Людмилу звільнили з рамках жіночого обміну до США. Вона приїхала разом з Анною Лосено, старшою бойовою медикиною роти з хіміко-біологічного захисту 36-ї окремої бригади морської піхоти, яка наразі перебуває в тимчасовій відставці. У квітні минулого року бригада Олосини, яка перебувала в оточенні на заводі Ілліча в Маріуполі та мала майже 1000 поранених після невдалих спроб прориву, здалася в полон. Жінка була ув'язнені в Оленівці, Таганрозі, Курську та Білгородській області. Найгірше було у Таганрозі, бо саме у Таганрозі було більше фізичного, морального тиску, і не лише тиску, а ще й тортур, розповіла Олесин в інтерв'ю «Голосу Америки».
У США Анна розповідає про системний характер порушень Женевської конвенції щодо поводження із військовополоненими з боку Росії, тортури, відмова надавати медичну допомогу, психологічне знущання, брак харчування, годували, каже вона, прісними харчами і розбавленими проточною водою. Обидві жінки розповідають, що бранкам не легше за полонених чоловіків, б'ють їх не менше. Олсен також додає, що в російських тюрмах жінкам не лише не дають засобів гігієни, а часто й не дають можливості помитися. Для них є нормальним не водити військовополонених купатися більше ніж місяць, навіть на ті 3 хвилини під холодною водою, згадує Олсен. Людмила Гусейнова розповідає, що за понад 3 роки в неї не було жодного побачення з рідними. Інша жінка, з якою вона була в одній камері, Ольга Мелещенко, вже 3 роки не бачила своєї дитини. Ольгу звинуватили у шпигунстві, зате Україна годує російських полонених від пуза до пуза. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.